Вітання! Я Світлана, ви дивитеся bihus info. І сьогодні про Олімпійські ігри двадцять двадцять чотири у Парижі. Цьогорічні, масштабні, престижні змагання, на які поїдуть російські спортсмени.
And they could include Russian and Belarusian athletes who've been banned from many international sporting events because of the Ukraine war.
У світогляді Міжнародного олімпійського комітету це спорт поза політикою.
It cannot be up to the governments to decide which athlete can participate in which competition. This would be the end of world sport as we know it today.
Бачите, до змагань лічені дні. І так, на ці змагання вже пакують валізи спортсмени з Росії та Білорусі. Думка, що вони досі можуть вийти на міжнародну арену, неважливо яку, спортивну чи політичну, сумна думка, дратівлива. Але водночас на цю олімпіаду поїде менше росіян, ніж могло б. І це результат чималих зусиль окремих українських спортсменів, їхніх тренерів, дипломатів, спортивних журналістів, громадських діячів, офіційних і навіть з Твіттеру. Як бачите, кого завгодно, тільки не Міжнародного олімпійського комітету. Деякі українські спортсмени ризикували своєю кар'єрою або результатом змагань, до яких готувалися роками, але не тиснули руку російським суперникам. Інші українські атлети, попри всесвітні правила «спорт поза політикою» і застереження бути дискваліфікованим, піднімають табличку з написом «Зупиніть війну в Україні». Так, росіян досі не позбавили в принципі права бути частиною Олімпіади чи інших світових чемпіонатів, але і всі попередні кроки не були марними. Адже якби не вони, то було б гірше. Це я до того, що хоча це відео буде про тих, хто все ж поїде від Росії, і про безпорадність позаполітичного МОК, і про те, наскільки обмеження, які МОК накладає на спортсменів країни-агресора, смішні, не сприймайте його як нічого не робиться. Якби нічого не робилося, було б значно, значно гірше. І все від листів до МОК до навіть твіттер-штормів допомагають зменшенню представництва Росії у світі. Тому долучайтеся до цього впливу. Якщо, звісно, не вважаєте, що спорт і політика не перетинаються. А якщо вважаєте, це риторичний прийом, ми знаємо, що не вважаєте, не бійтеся. То я зараз покажу, що ви помиляєтесь. Тому зараз підпишіться на наш канал, ставте дзвіночок, так ви будете першими знати про наші нові відео. А тепер полетіли. Отож, Олімпійські ігри – найпрестижніші спортивні змагання в світі, традиції проведення яких беруть початок ще з античності. Раз на чотири роки спортсмени з п'яти континентів збираються в одному місті, яке приймає ігри. І кожен раз країна, яка приймає Олімпіаду, намагається чимось виділитися. Лондон на Олімпіаду у дві тисячі дванадцятому зробив найбільше за історію ігор медалі. У дві тисячі шістнадцятому унікальним було саме проведення ігор у Південній Америці. В дві двадцятому Олімпіаду перенесли на рік через пандемію, і це вже зробило проведення унікальним. Олімпійське містечко в Токіо із суворим дотриманням карантинних обмежень і трибуни без глядачів. Париж цьогоріч теж планує здивувати найекологічнішою олімпіадою в історії. Не здивує, тому що про яку екологічність мова, коли до участі допущено усякі відходи? Адже п'ятнадцять представників країни-помийки отримали ліцензії на участь в іграх. Взагалі, позаполітичність МОК надала спочатку росіянам аж тридцять три ліцензії. Так, виступати російські спортсмени мали як нейтральні, без прапора, гімну, лише в одиночних видах спорту. Ну, типу, це не країна виступає, а так, окремі особи проїжджали повз, бачать, шест лежить, хоп, і для себе стрибнули. Якщо вам здається, що це звірські обмеження, то ні. Далі покажемо, що вони більше, ніж скромні. Але і в них був сенс, тому що російські дзюдоїсти і борці, яким дали ліцензії, вирішили не їхати. Справжня причина в тому, що ліцензії видали не кращим спортсменам, бо кращі настільки замазані зв'язками з Росією і Путіним, що навіть в МОК позаполітична рука не піднялася їх пускати.
We had to act against our own values.
Тож шансів на результати в дзюдо і боротьбі ніби як і не було, а теза «не можу без триколору на Олімпіаду їхати» стала приводом для відмови. І так кількість із тридцяти трьох спортсменів скоротилась до п'ятнадцяти і шістнадцяти білорусів. Варто сказати, що список допущених оновлюється і з кожним оновленням скорочується, так що може бути ще менше. І раптом ви подумали, що цих обмежень достатньо, в сенсі прапор заборонили, найбільших прихильників Путіна закенселили і стало норм? Не стало. І на рівні імен, і на рівні обмежень, і в принципі. Почнемо, мабуть, з персоналій. Для чого візьмемо за основу аналіз, який робили колеги з видання «Бабель». Журналісти «Бабелю» виявили щонайменше дев'ятеро російських нейтральних олімпійців, які підтримують війну, окупацію українських територій і виступали на пропагандистських турнірах. І всі вони, звісно, отримали ліцензії МОКу. Ще п'ять нейтральних, на думку МОК, атлетів участі в російській пропаганді не брали, але з огляду на їхню активність у соцмережах підтримують війну. Так як до аналізу колег ми додамо ще й чимало від себе, давайте буде так. Інформація Бабелю на цьому фоні. Наші ж думки або додаткова інформація буде на звичному. І так як ми вже згадали про російських борців, з них і почнемо. Бо хоч вони самі відмовились і не поїдуть, але ліцензії МОК їм видав. А Федерація спортивної боротьби Р Ф організовує змагання для ветеранів С В О, поширює російські окупаційні символи. На одних дитячих змаганнях був великий плакат із надписом за мір, що для Міжнародного олімпійського комітету означає нейтральні спортсмени. І серед цих нейтральних борець класичного стилю з Осетії Алан Остаєв їздив в окупований Крим на змагання, присвячені Дню воз'єднання Криму з Росією. Переможців нагороджував голова окупаційної адміністрації Сергій Аксьонов. У двадцять третьому році Остаєв позаполітично їде на турнір пам'яті командувача першим армійським корпусом Д Н Р, якого закобзонили у двадцять другому під Попасною. Крім Остаєва, у цьому ж турнірі брав участь інший спортсмен, який отримав ліцензію на ігри в Парижі – Магомед Муртазалієв. Туди ж Арслан Багаєв, чемпіон Росії та Європи, який на одному з турнірів отримував нагороди від ветеранів С В О. Нагороджували СВОшники і ще одну нейтральну спортсменку Єлизавету Петлякову. Начин Монгуш, срібний чемпіон Європи та чемпіон світу, абсолютно нейтрально виступав перед студентами Тувинського університету в рамках пропагандистського проєкту «Я горжусь героями» разом з російським окупантом Чаяном Чимбою. Нейтральне фото нейтрального спортсмена з нейтральним окупантом СВОшником. Нейтральний Монгуш нейтрально агітує з нейтральною В і отримує нейтральну ліцензію через нейтральну спільноту нейтрального МОК. По решті цих борців і дзюдоїстів десь така сама історія. Це я просто не хочу накидувати ще десяток невідомих імен і перераховувати одне й те саме. Участь в турнірах імені російських дохлих окупантів, співпрацю чи участь у заходах Ц С К, виступи в окупованому Криму. Хоча, знову ж таки, про важливість озвучувати подібні речі. Спортсменка з російського Ц С К Еліс Старцева, дзюдоїстка, двадцять четвертого лютого двадцять другого року викладала у соцмережах фото із Криму. Після розслідування Бабеля про російських дзюдоїстів Старцева видалила фото з позначкою в Криму. Також зникли і згадки про її участь у Ц С К. Тобто є, є вплив при озвучуванні подібних речей. Тут треба кілька слів додати про саме Ц С К і чому співпраця з ними потребує особливого акценту. Ц С К – Центральний спортивний клуб армії Росії. І ця організація, бо це щось значно більше, ніж термін «клуб», є саме тим клеєм, яким Р Ф поєднує спорт і війну. І робить це максимально відкрито і показово. Більшість членів Ц С К – військові, деякі безпосередньо воюють, а сама організація публічно пропагує війну. Структура Ц С К – це шість регіональних філіалів, двадцять один спортивний центр, тридцять три дитячих школи. Загальна кількість спортсменів, що займаються у Ц С К, понад десять тисяч. На сайті Міноборони Р Ф прямо вказано, що діяльність Ц С К дасть можливість розширити географію підготовки спортивного резерву для збірних команд країни та Збройних сил Росії. Ба більше, Ц С К входить у підрядні організації Міноборони Росії. Ну тобто, очевидно і показово, ця організація готує нових окупантів. І допускати спортсменів-вихідців із цього інкубатора вбивць – це вже не нейтрально.
Так, всі ці борці, про яких я говорила, не поїдуть на Олімпіаду. Але не тому, що їх туди не пустили. Для МОК вони виявились цілком прийнятні. Тепер про інших прийнятних, які не відмовились побути нейтральними і станом на зараз підтвердили свою участь в іграх. Серед них троє велоспортсменів. І почну з того, що клеймо має стояти в принципі на Російській Федерації велоспорту, яка організовувала заходи на честь окупації Криму. І спортсмени від цієї федерації мають бути забанені просто за фактом причетності до неї. Але і по персоналіях. Альона Іванченко – переможниця чемпіонатів Росії та Європи. Відвідування окупованого Криму, виступи у Севастополі. Такі самі виступи і в Тамари Дронової, яка просто в інтерв'ю розповідає, як їздить тренуватись саме в Крим, бо в Сочі затори. Осінт-агенція «Мольфар» виявила, що Дронова – виходець із спортивного товариства «Динамо». А це, як і Ц С К А, структура силовиків. Тільки Ц С К А – армія, а «Динамо» тренує Ем Ве Ес, Ф С Б, Службу зовнішньої розвідки та Росгвардію. Тут, мабуть, варто проговорити одну річ. Загалом, будь-які змагання в Росії супроводжуються пропагандистськими плакатами на кшталт «Своїх не бросаєм», вешками, зетками і так далі. І тут в мене далі був приклад вісімнадцятирічної стрибунки Анжели Бладцевої, яка на таких змаганнях виступала. І зрозуміло, що якась конкретна Анжела на наявність пропаганди ніяк не впливає. І можна, мабуть, знизати плечима і думати щось типу «це така пасивна участь, що маленька людина може зробити» і так далі. МОК, скоріш за все, десь так і розмірковували. Але змагання під цими плакатами – це участь у воєнній пропаганді, це участь, активна участь у агресії. І це має стати неприйнятним на світовій арені. Має бути зрозумілим прямий зв'язок. Або ти маленька людина, яка стрибає під зетками, або велика людина на світовій олімпіаді. І це неможливо поєднати. А нині те, що робить МОК, це нормалізація участі у воєнній пропаганді. Це по-перше. По-друге, не буду довго зупинятися на тому, як працює пропаганда, бо випуск не про це, але очевидним є вплив будь-яких проявів цієї пропаганди. Коли Z-символіка супроводжує будь-які змагання на стінах чи формі, це стає невід'ємним атрибутом спортивної кар'єри, а згодом перетворюється у пряму підтримку війни. Тобто, спочатку це вісімнадцятилітня стрибунка Анжела Бладцева під не нею повішеними плакатами і зетками. Потім двадцятирічна тенісистка Діана Шнайдер, яка в соцмережах залайкує пости Сімонян з підтримкою агресії Росії. А потім хоп, і тридцятисемирічна тенісистка Олена Весніна із Ц С К А, палка прихильниця Путіна з нагородою з рук Шойгу за зміцнення міжнародного військового співробітництва. І в соцмережах в неї вже не лайки Сімонян, а дописи із зетками або вподобайки окупантам. Проблема МОК не в тому, що він видав ліцензію Анжелі, а в тому, що він видав ліцензії на участь в Олімпіаді всім вищеперерахованим.
Ще троє росіян будуть змагатися на каное. Серед них Алєксій Коровашков, який є тупо офіцером російської армії. Нейтральний офіцер російської армії. Так. На це увагу МОК звернув офіційно Олімпійський комітет України, нагадавши, що офіцер Росармії на Олімпіаді – це грубе порушення вимог нейтральних спортсменів. Це вже не перше звернення Нацкомітету України щодо подібних випадків, і треба зазначити, попередні були достатньо дієвими. Більшість із нейтральних армійців вже не їдуть на Олімпіаду. І це дійсно спільне досягнення українських сумлінних урядовців, спортсменів, дипломатів, спортивних журналістів та громадських діячів. На цьому моменті хочеться щиро їм подякувати за цей результат, бо він дався геть нелегко. Попри третій рік повномасштабної війни, жорстокі масовані атаки Росії, сотні зруйнованих стадіонів, вбитих українських атлетів, все одно доводиться доводити спортивному світу, що Росія – зло, яке має бути ізольоване. І так, спортивна Росія, політична Росія чи ще якась там Росія стрибає під одними і тими самими зетками. Яка причина тоді їх якось розділяти? Про яку позаполітику, про який нейтралітет можна вести мову? Позиція МОК – це все ще затуляння очей на злочини і мовчазна згода продовжувати.
Ми також можемо запевнити пана президента, що ми підтримуємо те саме, ту саму позицію, що у нас виникла від самого початку цієї війни. Вона була дуже виразна і дуже потужна. Ми рішуче засудили російську навалу.
Але сам комітет в цьому доведеться ще переконувати і переконувати, адже впевнена, з точки зору МОК все окей, і найбільш дикушних спортсменів обмежили з участю. А лайкати Сімонян з офіцерським білетом в стрибку під зеткою в Криму, ну то таке. І тих, кого допустили, піддали неймовірним обмеженням. У церемонії відкриття нейтральні спортсмени не йтимуть урочистою колоною. Представників Росії та Білорусі не пустять на віп-місця на трибунах. Жоден прапор, гімн чи будь-яка інша ідентифікація Росії чи Білорусі не можуть демонструватися на іграх. Ну тобто форма без триколору, будь-яких емблем російських, білоруських спортивних федерацій. У разі перемоги піднімають прапор зелено-білого кольору із текстом «Індивідуальний нейтральний атлет» і гратиме спеціально написаний гімн. І з цими обмеженнями є проблемка, навіть дві. По-перше, на те, щоб російських і білоруських спортсменів вдалося сховати за цими заходами, адже вони єдині, хто виступатиме в такому форматі. Ну тобто, бачиш спортсмена без національної символіки – москаль. А по-друге, так до цього вже всі і так звикли. В усіх цих обмеженнях немає нічого нового. Вони такі з п'ятнадцятого року після допінгового скандалу.
Тоді Росія на рівні влади розробила схему підміни позитивних допінг-спроб. Співробітники Еф Ес Бе, Міністерства спорту та інші причетні сверлили стіни, перетасовували баночки з сечею. Коротше, конкретно доклалися до мухлювання. Через цей скандал у дві тисячі шістнадцятому на літні ігри у Ріо-де-Жанейро збірну Росії з легкої атлетики взагалі не допустили.
The Russian Olympic uh, Committee is suspended with immediate effect.
А вже в наступну зимову олімпіаду у Кореї для російських спортсменів ввели усі ці індивідуальні виступи, відсутність прапорів і тому подібне. Але дозволили на нейтральному білому прапорі додати логотип Олімпійського комітету Росії.
Зможуть поїхати тільки спортсмени, які довели свою чистоту перед антидопінговим комітетом, і виступатимуть вони під нейтральним олімпійським прапором.
При цьому в чотирнадцятому році Росія вторглася в Україну, анексувала Крим. Але на це МОК якось не дуже відреагував. Дрібниці, які в порівнянні з допінговим скандалом. Іронічно, що на іграх у шістнадцятому російських легкоатлетів забанили на рівні федерації, не занурюючись в деталі. Так, виявляється, можна робити. Це ж не політичні нюанси типу найбільшої війни останніх часів, а допінг. Косимо всіх без розбору.
This uh, very sad uh, period for the Olympic uh, movement.
Збиття малазійського Боїнгу над Донеччиною у дві тисячі чотирнадцятому МОК, вочевидь, теж відніс до політичних нюансів, бо якихось змін у його ставленні до Росії через це ми не знайшли. Коротше, ті російські спортсмени, які отримали допуск на Олімпійські ігри, несуть ті самі обмеження, що й раніше, з часів допінгового скандалу. А ні, стоп. Прапор із символікою Олімпійського комітету Росії замінили на біло-зелений. До непристойності жорстко стало. Лютий удар по російському спорту. Тут, звісно, для самого спортивного світового руху в особі МОК це прецедент. Бо врешті якісь санкції було ухвалено не через порушення спортивних правил, а через, о боже, політику, якщо цим терміном можна назвати події останніх трьох років. Ну, але МОК може. Смішно, що у всьому цьому є певний парадокс. Дивіться. Ми насовуємо МОК за відсутність позиції якісь гібридні обмеження Росії. І не тільки ми. Загалом майже чотири десятки країн виступили проти участі російських та білоруських спортсменів на Олімпіаді в Парижі. Водночас, по факту, від Росії туди їдуть п'ятнадцять спортсменів, від Білорусі – шістнадцять. Для порівняння, Німеччина – понад три сотні спортсменів, Франція – понад п'ятсот. Ну тобто, МОК отримує копняків за жалюгідних п'ятнадцять спортсменів під біло-зеленим прапором, який навряд хто побачить, бо вони навряд що виграють. Тільки тому, що не здатен чітко сформулювати позицію, яка тут доволі очевидна, тому що не здатен назвати війну Війною, Росію агресором і просто заборонити участь Росії в принципі. Тому що є різниця між, ну, ми тут будемо видавати індивідуальні ліцензії, не все так однозначно, спорт поза політикою, але от видамо мало. І чітким країні-агресору не місце на Олімпійських іграх, які здавна є символом миру. Все, крапка, va te faire foutre, пардон за мій французький. Різниця по факту у п'ятнадцяти персонажах. Різниця змістовна, колосальна, але не склалося. Це тільки для допінгових скандалів працює.
A, a truce is not, for me, um, the end game. Sustainable peace is the end game.
Оу, про Олімпійські ігри як символ миру, ну, олімпійське перемир'я, припинення вогню, оця красива історія. Росія порушувала олімпійське перемир'я щонайменше тричі. Вторгнення в Грузію під час літніх Олімпійських ігор дві тисячі восьмого року в Пекіні, анексія Криму під час зимових ігор чотирнадцятого в Сочі, а повномасштабне вторгнення в Україну за чотири дні після закінчення зимових Олімпійських ігор у Пекіні. Президент Франції Макрон, звісно, нагадав про припинення вогню у всіх поточних конфліктах на час проведення Олімпіади в Парижі. За два з половиною місяці після цієї заяви, восьмого липня, Росія вдарила по дитячій лікарні Охматдит у Києві. Ми всі розуміємо, що і в той день багато куди ще прилетіло, і за день до того, і в день, коли Макрон зробив свою пафосну заяву, і прилетить в день відкриття Олімпійських ігор, і в день закриття. Охматдит тут символ усіх цих прильотів. Коротше, красиві тези про олімпійське перемир'я якось не втішають. Просити агресора про перемир'я – це наче гладити крокодила, який вже жує іншу руку. І якщо вже ми так прискіпливо сьогодні говоримо за МОК, його рішення, вплив і підігравання Росії, шукаємо, так би мовити, соломинку в оці. Було б нечесно не згадати про одну рідну колоду, точніше шест, одного з українських членів Міжнародного комітету.
тридцятип'ятиразового рекордсмена світу зі стрибків з жердиною, чемпіона Європи та світу.
Сергій Бубка – видатний легкоатлет, олімпійський чемпіон, герой України. А ще, як торік розповідала наша Марія Землянська, родинна фірма Бубки спокійно працює в так званій Д Н Р і офіційно на тендерах продає пальне окупантам. Ну, і в Бубки є діючий російський І Н Н. І навіть після нашого розслідування там були свіжі контракти з окупантами. І попри розслідування, Бубка лишився членом Національного олімпійського комітету України і членом Міжнародного олімпійського комітету. Єдиний член НОК, який ініціював обговорення щодо позбавлення Бубки членства, український атлет-скелетоніст Владислав Гераскевич, через що отримав проблеми від колег, оскільки поліз туди, куди не треба.
Деякі члени почали захищати його, е, почали говорити абсолютні якісь несенітниці.
Я вважаю, що це не компетенція комісії атлетів вирішувати, е, винна в чомусь людина чи ні.
І знаю, що таке розслідування, які такі роблять, які такі розслідування, які показують по телевізору чи пишуть в СМІ. Це не є офіційним джерелом.
Посилання на обидва випуски цієї олімпійської історії під відео. Цього червня Міжнародний олімпійський комітет має переобрати чи ні п'ятнадцять членів МОК, серед яких і Сергій Бубка, який там з дві тисячі восьмого року. Можете в коментарях робити ставки, переоберуть його чи ні. Ну і наостанок. Поки що в боротьбі за дискваліфікацію росіян у спорті найкраще справляються українські атлети, заявляючи про себе на весь світ, піднімаючи наш прапор, присвячуючи перемогу тим, хто дає змогу тренуватися Збройним силам України, демонструючи свою позицію на рингах, доріжках, татамі і... Хто знає, як називається оця площадка, на якій фехтують? Є ж якась назва? Цьогоріч Україну представлятимуть на Олімпіаді в Парижі сто сорок спортсменів у двадцяти трьох видах спорту. Варто сказати, що це найменша кількість українських атлетів за історію ігор. І причиною цього є якраз війна, тобто та сама ж Росія, яку ніяк не хочуть забанити міжнародні організації. Але вперше українська збірна з футболу виступатиме на рівні Олімпійських ігор. Також вперше в історії Україна змагатиметься за медалі у брейкінгу та скелелазінні. Підтримуйте українських спортсменів, навіть якщо ви не знаєте, що таке брейкінг. Це, між іншим, круто. І поширте цей випуск друзям. Пишіть коментарі, за яким видом спорту брейкінг, брейкінг, брейкінг спостерігатимете найбільше. Побачимось!